Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про е, сучасну поезію, е, українську поезію та її роль у культурному житті України. А більш детально про це ми поговоримо з молодою та талановитою поетесою Анастасією Гайбура. Анастасія, радий вітати.
Навзаєм.
А, давно не бачились ми з тобою в цій студії. Я думаю, що багато чого сталося в твоєму житті, як в творчому, так і в особистому, але сьогодні поговоримо про особисте, так?
Дуже багато.
Про творче. <laughs> Про творче сьогодні поговоримо. А, і а, відразу хочеться а, запитати, от а, як би ти описала свій поетичний стиль, чи змінився він за той час, поки ми не бачились, а, та тематику, яка тебе найбільше цікавить в поезії?
Е, дивись, стиль у мене, мабуть, не змінився, тому що він в мене як е, був більш наближений до епосу, так і залишився. Тобто епічна поезія – це е, народний або історичний переказ подій минулого. І мені подобається писати саме в цій стилістиці, тому що я себе відчуваю ніби якимсь мовним археологом.
Прекрасно, мені здається, краще на це питання ніхто б не відповів. <laughs> А, так, але якщо, дивись, очі, оцінювати сучасну поетичну сцену в Україні, так, як би ти її оцінила зараз?
Угу. Ну, е, саме стилістика написання творів мені більш подобається в Жадана. Тобто е, у нього дуже пряма оригінальність поезії. Е, ну, вона підкреслює порушені проблеми сучасного життя. Тобто, починаючи від е, побутових речей, закінчуючи там до перех... ну, переходячи до глобально там морально-етичних е, якихось якостей або понять. А от саме декламування, е, мабуть, більше у Наталки Денисенко. У неї в голосі завжди е, от, відчувається, знаєш, якась різна енергетика, і дуже приємно її слухати.
Чудово. Ну, от Жадана я чув і а, читав, і слухав, і слухаю. Теж мені дуже-дуже подобається, але от про Наталку Денисенко, так?
Наталка Денисенко, вона більш як декламує просто.
На жаль,
Вона може не свої твори, просто декламувати. Мені дуже подобається, як вона це робить.
ну, то ти можеш порадити, так, послухати те, як вона читає.
Можу порадити, так, дуже гарно.
А, чудово. А я хотів би, щоб ти е, зачитала щось зі свого, е, можливо, нового, так, і порадувала наших е, телеглядачів.
Ну, давай спробуємо.
Давай, будь ласка.
Чотири життя як чотири пори, що розділяє на до і після. Народження в старість летить із гори, де закінчується наша пісня. Весна розцвіта, як перший подих дитини.
Літо грайливе, як перше пізнання. Осінь дощить, як хилить людину, зима сивиною співа на світанні. Чотири життя, як чотири пори, що прописані в Божих творах. І кожна сторінка минав вечори, де мелодія б'ється в мінорах.
Прекрасно. Ну, третій раз ми з тобою зустрічаємось, і третій раз тут твої вірші, знаєш, а, ну от, ну от, попадають туди, куди потрібно, знаєш, ну дуже гарно, дуже гарно.
Дякую.
І я думаю, що нашим телеглядачам також було дуже приємно слухати. Але також дуже цікаво, як виглядає твій творчий процес, от написання того чи іншого твору.
Е, дивись, у мене взагалі все починається з поганого настрою. Тобто, якщо я втомлена морально, е, я можу почати писати від там будь-чого побаченого, будь-чого прочитаного, і е, це обов'язково на душі воно якось випливає в такі рядочки і формуються дуже, дуже гарні вірші формуються.
Тобто для того, щоб з'явився якийсь новий вірш, тобі треба зіпсувати настрій.
Не намагайся, <laughs> не, не намагайся.
А, так, а якщо говорити, знаєш, там якісь, можливо, є в тебе якісь ритуали, якісь а, звички, які допомагають, О, окрім а, зіпсованого настрою.
Обов'язково має бути тиша.
Тиша.
Тиша. Тобто, якщо у мене нема настрою, ще додатково налягає на це все тиша, е- ну, виходить дуже круто. <laughs>
Слухай, ну прикольно. А, а як ти вважаєш, яку роль відіграє поезія в сучасному світі, особливо, знаєш, в цьому кон- контексті а, і епох, епосі, напевно, цей цифрової, соціальних мереж, тому що а, ну от, ми звикли так, що є книга, там є якась збірка віршів, так?
Угу.
Але от зараз багато, а, можливо, талановитих. І ми не можемо сказати, що ці люди не талановиті, але а, вони випускають там просто соціальну мережу десь, якісь там свої чотири рядки, так, і, і все, на цьому все.
Ну, дивись, вона дуже сильно формує громадську думку. Тобто це базується на основі того, що якщо всі поети разом почнуть як один писати, що там умовно я придумав ракету, яка вчора полетіла в космос, це всі будуть вірити. І, е, ну, мабуть, на цьому вона дуже впливає, що люди дуже вірять в все е, написане, в те, що опубліковано. І тому вона дуже-дуже сильно впливає.
Тобто, поет, незважаючи на часи, незважаючи де ми і як ми живемо.
Воно, воно завжди так було, і люди, які читали що в книгах, що в соціальних мережах зараз, воно завжди так було.
Так, чудово. А як ти оцінюєш роль е, молодих поетів в сучасному, сучасній українській поезії?
Е,
Можливо, можна когось виділити.
Ну, так, щоб виділити... Я, я навіть, да, я навіть не дам відповідь на це питання, тому що у, у всіх все дуже гарно виходить, і у кожного поета, ну, своя тематика, свої переживання, свої відчуття.
Напевно, напевно, ні.
Тому я не буду цього говорити, я не буду нікого виділяти.
Так, а про їх вплив та їхню роль. От чи потрібні вони?
Е, я думаю, що потрібні, тому що все ж таки люди хочуть відволікатись чимось іншим, окрім того, що у нас зараз відбувається в країні. І якісь віршики або твори про кохання, про життя, про хмарки, про веселку. Це все дуже, ну, особисто мені підіймає настрій.
Угу. А, дивись, і хочу запитати в тебе одразу так про твої плани на майбутнє в області поезії. Тому що, а, ну дійсно, ми не бачились дуже довго, так? І а, чи з'явились в тебе якісь проекти, якісь ідеї, я не знаю, а які ти хочеш реалізувати в найближчому майбутньому, і от зараз ти можеш нам про них розповісти.
Ну, дивись, я наразі працюю, проживаю в Кременчуці і працюю в фотостудії. Фотостудія «Атмосфера».
Всім привіт!
<laughs> Передаю привіт. І м, у мене з'явився такий деякий план, проєкт. Моя директриса, вона настільки креативна людина, що своїми ідеями вона мене підштовхує на якісь ідеї, на якісь там е, проєкти. У мене в голові вже склався такий невеличкий, я вибачаю за повторення, проєкт, і я думаю, що зовсім скоро він війде в реалізацію.
Він буде пов'язаний з поезією.
Так, ну, звичайно, <laughs> так, однозначно.
Од, од, однозначно. А, я пропоную о, зараз ще зачитати щось із твого для наших глядачів, і це буде, мені здається, таким а, гарним, творчим, поетичним закінченням нашої сьогоднішньої розмови. А, тому прошу.
І коли знову питиму каву, відчувши весняний ранок за вікном, я на хвилину відкладу свої справи, щоб тепле дитинство побачити знов, щоб озирнутись на десяток років, щоб знову палкою ганяти всіх гусей, щоб озиратись уночі від кроків, щоб із ляльок у хаті будувати музей. Із дерева листочки це були мільярди. Борщі варили з ґрунту і піска. І так святково блимали гірлянди, а із горища дідо діставав твого візка. Але із часом я взлюбила каву, цей гіркуватий присмак на губах. І вже сім'я, робота і дорослі справи, і вже зостався лиш весняний птах.
Прекрасно, прекрасно. І мені, знаєш, дуже сподобалося це поєднання. Ну, дивись, можливо, зараз я зможу тебе образити, там, як поетесу, так? Але от я знаю, що деякі поети або художники, то коли вони створюють свої шедеври, так, вони кажуть, що я хочу, щоб там людина зрозуміла те, що я хотів передати. Але а, більшість людей, ми все ж таки розуміємо те так, як ми це хочемо побачити в цих е, рядках, в цих віршах. І от щось мені дуже сподобалось перехід з того, коли а, зараз я спробувала каву. Чи полюб, полюб, полюбила каву, так, і це, знаєш, ну, а, мені здається, такий перехід в доросле життя, як я зрозумів для себе, що не все так а, райдужно, як воно було в дитинстві.
Так. Е, В цьому, так, в цьому вірші дуже е, вкладений е, великий, м, великі переживання щодо того, що я дуже, е, дуже рано поїхала від своїх батьків, е, мені було вісімнадцять років, і наразі мені важко це переносити. І мені ще хочеться повернутися в дитинство, де біля мене мама, де я граю в піску, там з палкою бігаю. А кожна людина з мого вірша може взяти собі щось своє, те, про що вона переживає.
Тобто тебе це як е, творця не ображає.
Ні, ні, звичайно.
Чудово, прекрасно. І а, останнє таке запитання. А, де ти береш натхнення? От я його задаю всім е, творчим людям. От де брати натхнення? Тим паче, що, м, ну, дивлячись правді в очі, мало зараз у нас таких райдужних перспектив, якихось мрій, так, але ми, ну, всі, всіх нас є одна мрія на зараз.
Угу.
А, але от де брати натхнення?
Я своє натхнення наразі беру з роботи. Чому я до цього повертаюсь знову? Тому що для мене наразі моя робота – це як е, деякий, як кажуть, піночок. Тобто це для мене стимул писати, творити. Е, і знову ж таки, у мене м, на роботі з'являються такі картинки, які ілю- ілюструються у мене в голові. І це дає таке велике натхнення, що мені хочеться писати і писати кожного дня. І знову ж таки, я дякую своїй директорці. До речі, в неї скоро день народження. Віка, з днем народження.
<laughs> А, дійсно, день народження.
Так, двадцять восьмого.
Так, можна привітати, будь ласочка.
Віка, я дуже вас вітаю. З днем народження, всього найкращого. Я вас люблю. <laughs>
<laughs> А, ну, а я думаю, що і я в обличчі першого міського телеканалу від цієї команди також привітаємо. А, дійсно гарну людину, як я зрозумів по нашій розмові. А, Вікторія.
Вікторія.
Вікторія, ми вітаємо вас з днем народження. Анастасія, я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії. Ти завітала до Кривого Рогу, давно не була і не забула про перший міський телеканал.
Не забула.
Я тобі дуже дякую. І, звичайно, дякую тобі за цю розмову і за твій погляд на сучасну українську поезію. Дуже дякую.
Дякую тобі.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему сучасної української поезії очима молодої талановитої поетеси. У нас в гостях була Анастасія Гайбура. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.